Коля, йопт, ти їдеш на Олімпіаду. Я щасливий.
Українська футбольна збірна за тиждень уперше візьме участь в Олімпійських іграх, які цього року приймає столиця Франції Париж.
Бондаренко мінус, Бражко мінус, Желізко мінус. Блін, ви пам'ятаєте, ми рік назад, коли вийшли, ми сиділи і просто вже починали засмучуватись з того, що кого прийдеться відчепити з пацанів. Да.
А ти коли-небудь дивився Олімпіаду?
Та ні, так, щоб е, повністю ніколи не дивився. Я пам'ятаю, то тільки як Бразилія виграла, коли Неймар там е, вирішальний пенальті забив.
Тривога, да, ракетка, пацани, причому. Да, серенький, готов машину, собираємо, блін, пацани, будемо на позиції дивитися, що зробиш.
Після голу всі десять футболістів, які є на полі, воротаря не трогаємо, хай стоїть на місці, підбігають до лавочки, беруть іграшки і показують їх на камеру. Все, ніяких коментарів, ніяких плакатів, нічого. Іграшки. Дитячі іграшки.
Вирвали таку дуже важливу перемогу. Це перший раз в історії.
Ти повинен показувати, ось вони на тебе дивляться. Розумієш, якщо вони будуть кожен по одному дивитись на тебе і на півшишки грати, ми знаємо всі твої можливості. Дай, Дмитре, дай! А щоб тебе підняло і гепнуло, чого ми такі недбалі, Максе, бий ближче, фа!
Петрович розриває бровку просто там.
Та привіт, братику.
Привіт, привіт, братику.
Як ти? Так.
Зв'язок переривається, нас мож, можуть реби там тушити.
Да. Алло, вибило щось.